Сьогодні, як я обіцяла, я вам покажу закінчення літери, тобто її замазка. Але поки я готувалася зробити замазку, мій чоловік вже її зробив. Дивіться, отак виглядає наша літера А вже з замазкою. Я думаю, що мені приємно вам сказати, що ще раз, що бувають краще. І завжди вони різні. Але ставтеся до своїх творів з любов'ю, як і я, це теж піде на продаж. А покажу я вам замазку на іншому, на квіточці. Ми багато продаємо квіточок в нашому магазині, дивіться. Так що ми продовжуємо наш віртуальний воркшоп. І я вам показую, що нам треба для замазки. Для замазки нам треба якусь посудку, яку потім краще сразу все мити, тому що воно присихає, потім важко відмити. А сразу після миється дуже легко. Отака у нас проста ложечка, щоб набирати і перемішувати наші дві субстанції. І така, щоб потім намазувати її вже на мозаїку. Нам потрібна сама мозаїчна замазочна пудра, така замазка. Я вам потім в описі приколю ссылку на ту замазку, яку я використовую. І так, ми беремо, наприклад, для однієї літери достатньо однієї ложечки. Але я візьму дві ложечки, бо у мене там ще багато всього. Візьмемо дві ложечки. Якщо ми беремо дві ложечки, то водичку нам треба відміряти, яка у нас теж тут є. Проста вода з-під крану. Не холодна, не гаряча. Ложечку ми навіть не наповнюємо, ми робимо майже трошки більше половинки. Тобто нормальний у нас заміс – це коли у нас три долі пудри і одна доля водички. А потім залежить вже від погоди, залежить від сухості в будинку, залежить від багатьох факторів. Тому я піділью трошки водички, ну якби на глаз. Але зовсім потрошку додавайте водичку, бо іноді виходить так, що наша замазка виходить дуже-дуже рідка. А якщо вона дуже рідка, то нам її потім треба досипати знов пудру, а потім знов доливати водичку. І буває, що це безкінечні процеси. І так я змішала. Воно вийшло трошки рідке, дивіться, воно тече. Але я вже не буду знов підсипати пудру. Можна робити, щоб воно було як зубна паста. Тобто воно не тече, а воно ще трошечки густіше.
Зараз починається більш цікавий процес. Це ми звільняємо ложечку, і ложечку ми помиємо, бо потім, як я казала, дуже важко їх відмивати. Ложечка нам більше не потрібна. Ми беремо квіточку. Ну, можемо взяти літеру, а літера вже. І який би не був об'єкт, ми починаємо його з бортиків. Ми кладемо трошки на бортик, а потім отут теж. Окей? Тому виходить, що в нас краюшки і бортики, в принципі, як і в ліпленні мозаїки, у нас вони перші замазуються. Бортики завжди дуже важлива річ, тому що при пересуванні мозаїки на приблизно 40-й раз у нас вони починають обтиратися. Ну, це в бутіку. А в вас, якщо ви вже її повісили кудись на одне місце, то вона може бути бездоганною багато років. Але на всякий випадок бортики ми замазуємо дуже добре, бо це та сама частина, яка буде зустрічатися і з руками, і зі стінами, і з якимись подставками. Краще, щоб не зустрілася з підлогою. Але навіть якщо вона розбилася, завжди можна починити. Ну, просто треба іноді навіть переробити, да? Доклеїти, домазати. Але всі мозаїки, вони живі, вони рухаються. Тому краще завжди мати під рукою такий мозаїчний ваш набір, який ми теж продаємо в бутіку, яку завжди можна замовити з доставкою до вас. І, в принципі, після бортиків ми просто декілька разів проводимо по самій поверхні, як в один бік, так і в інший бік. Що ми зараз робимо? Ми заповнюємо всі маленькі дирочки між нашими маленькими мозаїчками, маленькими шматочками. І от так у нас вийшла повна замазка. Ззаду воно лишається як було, тобто яке покриття ми взяли, да, це було на сердечках у нас таке більш, я покажу вам, нагадаю, що це були наші сердечка, тут інший матеріал, але все одно робота йде однакова. І в основному це робиться або з деревом, такий процес, да, коли основа у нас дерево, або, звичайно, для тих декорацій, які ми робимо на вулицю, на самі плитки ми клеїмо. Зараз я позамазую ще раз, два, три, чотири квіточки і повернусь до вас.